В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, дякуючи Богові, в цей воскресний день ми можемо перебувати в храмі і молитися спільно за Божественною літургією. Цей період, коли ми святкуємо свято Воздвиження Хреста Господнього, а він триватиме до двадцять другого вересня, Церква по-особливому акцентує нашу увагу на хресті. Церква по-особливому в черговий раз протягом року звертає нашу з вами увагу на ті страждання, які Господь терпів заради кожної з нас. І сьогодні в черговий раз Господь через Євангеліє закликає кожного із нас зректися самих себе, взяти хрест свій і послідувати за Христом. Святі Отці Церкви в цей період, та й взагалі в кожний день нашого життя, закликають нас бувати на Голгофі. Святі Отці говорять: тримай свій розум на Голгофі і ніколи не согрішиш. І дійсно, коли ми будемо постійно пам'ятати про страждання Христові і про те, що Він зробив для кожного із нас, пам'ятати про ту любов, яку Він проявив до кожного із нас. Уявіть тільки собі, Бог став людиною, Бог, який нас створив, який створив все, що існує навколо нас, стає точнісінько таким самим, як ми. Народжується від діви, приймає тіло, живе поруч із нами, їсть, п'є з нами, ходить разом із нами. Тобто Він повністю такий, як ми, окрім гріха. І ось, виявляючи таку любов, Господь закликає всіх нас, щоб ми по відношенню до Нього ту саму любов проявляли. Як я вже говорив, церква закликає нас щоденно бути на Голгофі. І сьогодні, в цей воскресний день, який називається неділя після Воздвиження, кожен із нас повинен побувати на Голгофі.
Побачити те, що там відбувається. І коли ми мислено перенесемося туди, в події дві тисячі, майже дві тисячі років тому, то, знаючи священне Писання, ми зможемо собі уявити, що там відбувається. Ми побачимо в першу чергу, напевно, натовп людей, який супроводжує Господа, який несе свій хрест. Ми побачимо людей, які будуть кричати «Розіпни його». Ми побачимо натовп людей, якому буде абсолютно байдуже до того, що відбувається в даний момент, коли Господь несе хрест або коли його розпинають. Ми побачимо декілька людей, які будуть співстраждати Христу, які будуть плакати і скорбити від того, що їх Господь буде розіп'ятий на хресті. Ми побачимо воїнів, які виконують накази злочинної влади. Ми побачимо і двох розіп'ятих розбійників разом із Христом. Одного, який ганьбив, знущався над Богом, а іншого, який казав: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму». Ми побачимо і Корнилія Сотника, який списом проколов ребро Спасителя і сказав: воістину, цей чоловік був Божий. І ось, побачивши всю цю картину, уявивши все це, кожен із нас у цьому натовпі повинен побачити себе, де я знаходжуся по відношенню до Бога, яка моя участь у цих подіях, хто я? Чи я той, хто кричить «Розіпни»? Чи я той, кому абсолютно байдуже, що сьогодні відбувається на Голгофі? Чи я той, який, прикриваючись чимось, кажу, ну так, ви від мене вимагають обставини і вбивають цвяхи в руки Спасителя? Чи, можливо, я розбійник, який висить на хресті і проклинає Бога, насміхається над ним? Чи, можливо, я той інший, хто говорить: пом'яни мене, Боже, у Твоєму царстві? Чи, можливо, я той, хто співстраждає Христу і оплакує Його страждання?
В житті християнина хрест завжди буде присутній. Не буває воскресіння без Голгофи. Не можуть християни побачити Воскресіння Христове і воскреснути разом із Христом, доки ми не переживемо Голгофу, кожен свою. Але ми повинні, роздумуючи над цим всім, побачити себе, хто ми є насправді. І якщо будемо чесними з собою, то в кращому випадку, в кращому, ми будемо ті, яким байдуже. Тому що справді Господь до нас промовляє протягом вже нашого життя, неодноразово, чи обставинами життя, чи через людей, чи чуємо ми щось із повчання святих отців, чи зі святого Євангелія, чи в храмі щось почули, сказав священник. Ми ніби почули, але нам байдуже. Ми дуже рідко над цим розмірковуємо, а ще рідше виконуємо те, про що ми почули. Нам байдужий Господь, нам байдуже ті страждання, які Він перетерпів за нас. Нам байдужий хрест Христовий. Тому що якби нам було це не байдуже, якби ми цим переймалися, якби це торкало кожного із нас, то б і наше життя сьогодні було зовсім іншим. Ми по-іншому ставилися би самі до себе, по-іншому ставилися до тих людей, які навколо нас, і по-іншому сприймали би ті обставини, які Господь посилає нам у нашому житті. Але, на жаль, ми такі, які ми є. І гірше всього, що дуже часто ми не хочемо нічого з собою робити. Ми щоденно продовжуємо щосекунди все своє життя розпинати Христа. Ми продовжуємо вбивати цвяхи в Його руки і ноги. Ми продовжуємо проколювати Його живоносне ребро. І, напевно, що найстрашніше, ми постійно знаходимо собі якесь виправдання. Ну, оці воїни, які виконали, виконували вказівку влади про те, що треба розіп'ясти Христа? Що вони, напевно, казали? Їм, напевно, було шкода, ну, по-людськи. Якщо людина ще не втратила совість, якось, ну, хоча б трошки є в ній щось людського, ну, напевно, шкода, да? Шкода. Але що вони думають собі? Ну, мені ж це приказали, мені ж дали такий наказ. В чому моя вина? Так і ми дуже часто говоримо, чинячи якийсь гріх, вбиваючи цвяхи в руки і ноги Христа, ми кажемо, ну так склалися обставини, таке зараз життя, так вимагає від мене та чи інша обстановка. Ну говоримо ми так, говоримо. Дуже часто ми своїми вчинками, деколи навіть несвідомо, і насміхаємося над Христом, насміхаємося над Богом. В нашій присутності ганьблять церкву Христову чи насміхаються над Богом. Що ми робимо? В кращому випадку мовчимо. А в більшості випадків піддакуємо. Правда? Правда. У нас немає сміливості сказати, що ні, це неправильно. Так не можна говорити. Церква і Бог не такі. Ну немає в нас сміливості це сказати. Особливо, коли ця людина, можливо, ми вважаємо її авторитетнішою за себе, чи ми від неї залежні. І таким чином ми стаємо співучасниками того, хто насміхається над Христом. Та більше того, своїми ділами, своїми вчинками, своїми гріхами ми щоденно насміхаємося над Богом. І дуже рідко в нашому житті ми, ми є тими, хто співстраждає Христу. Ми є отим киринейським чоловіком дуже рідко, який допомагає нести Христа. Допоки ми не навчимося співпереживати і співстраждати Христу, допоки ми не навчимося приймати оці обставини, які Бог нам посилає у нашому житті, спокійно, усвідомлюючи на те, що є на це воля Божа, допоки ми будемо далі продовжувати грішити і виправдовувати себе, доти ми ні про яке співстраждання Христу чи про допомогу несення Йому Христа не маємо права говорити. Тому оці пам'яті дні, коли ми поособливо вшановуємо Хрест Христовий, коли ми по-особливому акцентуємо свою увагу на страждання Христових, ми повинні розмірковувати і про це. Де я в цьому натовпі? Що я роблю у цьому натовпі, який зібрався на Голгофі? Хто я є насправді? Розмірковуючи так, ми повинні зробити правильні висновки про себе. Без всяких оправдань. Ми є тими, якими ми є. І зробивши висновки, це не повинно нас, якось, знаєте, вігнати в якийсь такий розпач. Все можна поміняти. Знову ж таки, вертаємось на Голгофу. Розбійник, який все життя грішив, вбивав, крав, гвалтував, побачивши і зрозумівши, хто перед ним, сказав: «Пом'яни мене, Господи, в царстві Твоєму». І що почув від Бога? «Сьогодні будеш зі мною в раю». І першим, хто війшов в рай, був оцей розбійник. Тому і ми, коли зрозуміємо, хто ми є насправді, нас не повинно це відчай вігнати, а навпаки, ми повинні від цього дна відштовхнутися, да? Деколи кажуть, треба впасти на саме дно, для того, щоб відштовхнутися. От треба відштовхнутися від цього дна своєї гріховності, відректися від себе, відректися від своїх бажань, від своїх похотей, від своїх гріхів, від свого «я», відштовхнутися, взяти хрест і слідувати за Христом. Це наша задача. Все життя нести свій хрест, дякуючи Богові. І чим більше ми будемо дякувати Йому за те, що Бог нам посилає, тим легше нам буде в нашому житті. Тому що чим більше будемо нарікати, чим більше будемо противитися волі Божій, чим більше будемо виявляти свою незадоволеність, тим важче нас буде, тим важче нам буде. Тому що ми самі себе оцим будемо їсти, з'їдати самих себе зсередини. А коли приймемо волю Божу, слава Богу, значить так Богові угодно. Для чогось це в моєму житті необхідно. Слава тобі, Боже! Поможи мені, Боже, нести це. Дай мені сили. Тоді ця ноша стане легкою. Тоді сам Господь візьме на себе цю ношу і буде нести. А ми тільки будемо допомагати йому нести наш хрест. Тому розмірковуємо про це в своєму житті це частіше. Частіше буваємо на місці страждання Христового. Частіше розумом перебуваємо на Голгофі. Частіше дивімося на хрест Христовий.
Тоді ми будемо бачити, куди нам треба йти, як нам треба жити і що треба робити в цьому житті. Хай Господь нам цьому допомагає. Ви знаєте, я сьогодні думав, казати вам, не казати, але напевно скажу. Бо як священник повинен це сказати. Ми вчора з нашими хористами хоронили воїна в Копачівці, тридцять років, двоє дітей залишилося, дружина, ну, страшно. І я, приїхавши вже додому, знаєте, так собі думав, ну чому? Та й багато людей задається собі запитанням: Господи, чому Ти нам це посилаєш? Ну чому ми е, зараз терпимо таку, таку скорботу? І це ж не один випадок, це тисячі таких випадків, десятки тисяч. І відповідь дуже, напевно, проста. Ми завжди шукаємо когось, хто би нами, хто би нас взяв в рабство. В деякий момент нам це не подобається, ми починаємо це скидати, але все рівно шукаємо того, хто би нас пригорнув. Ми не вдячні Богові за те, що ми маємо. Ми не цінуємо те, що Господь нам дарує в нашому житті. Господь нам подарував незалежність. Останній раз це сталося, дякувати Богові, мирно майже, так? Що ми робили? Неодноразово ми з вами про це говорили. Ми цінували це? Не цінували. Ми знову продавалися за гречку, ми знову виправдовували невідомо кого і вчинки невідомо кого. Ми якось не можемо ніколи сказати на чорне-чорне, на біле-біле. Ми якось завжди отак півтонами говоримо про те чи інше. І ви знаєте, я вчора собі думав, ну я не то, що розумію, я не знаю, яке правильне слово підібрати, я можу зрозуміти, ну, умовно кажучи, зрозуміти Путіна, я не маю на увазі його самого, а оцей такий колективний його Путіна. Ну там зрозуміло, там нема нічого людського, і цих уже не можна навіть людьми назвати. Ну не можна їх назвати людьми, тому що те, що вони чинять, навіть звірі такого не роблять. Але я, ви знаєте, не можу зрозуміти наших людей. Ну як Господь ще має до нас промовити, щоб ми нарешті побачили, хто є хто? Но скільки ще нас мають бомбити, скільки ще мають вбити наших воїнів, щоб ми нарешті зрозуміли, ну що так не можна. Що ворог наш Самі знаємо де. Ні, ми далі ходимо в Руську церкву, ми далі їх оправдовуємо, ми далі говоримо, що вони не при чому, а вони благословляють нас вбивати, благословляють захоплювати наші землі, руйнувати наші святині. Ми далі до них ходимо, далі на них молимося і все інше. Я ж кажу, я розумію тих нелюдів, ну в якійсь мірі, чому вони так поступають, але я наших людей зрозуміти не можу. Ну не розумію я цього, чому ми настільки нерозумні. Господь уже нам показує, ну як, ну як ще показати, щоб ми зрозуміли? Вже явніше немає нічого. Знову ж друга ситуація. Вже нашумівши такий, да, папа там римський розумний, ще один. Католики все життя нас нищили, тепер вони приїжджають з Риму, ті лукаві раби, які цілували папі римському туфлю. І нас знов вчать, ви неправильно зрозуміли папу. Ну, ну чи ми вже зовсім нерозумні? Він оправдовує Путіна, оправдовує агресію, оправдовує війну, каже, треба зробити так, щоб він не постраждав, щоб ми його не образили. То нічого, що мільйони наших людей вбивають, вибачте, тисячі людей наших вбивають. Це ніщо. Ви просто, дурні українці, неправильно зрозуміли папу. І хто це говорить? Наші українці, які цілують йому туфлю в Римі. Ну, недаром є приказка, Москва нам не мати, но Рим нам не батько. І ось допоки я вчора собі думав, цілий день після цього похорону думав, думав, воно мене, знаєте, я зрозумів, допоки ми не скажемо на біле-біле, на чорне-чорне, допоки ми не зрозуміємо, що не католики, не руська церква в лапках нас не спасуть, доти нічого не буде. Ми маємо свою православну незалежну церкву, ми маємо свою віру, ми маємо свої традиції, ми маємо свої цінності, ми маємо свою столицю. І навколо цього ми повинні єднатися. Ми не повинні єднатися навколо папи, якому ми байдужі. Ми не повинні єднатися навколо Москви, якій тим більше ми не потрібні. Ми не повинні слухати Оцих лукавих єретиків, які приїжджають з Риму, будучи українцями, і знову хочуть нас обдурити. Знову хочуть сказати, що ми нерозумні. Знову хочуть сказати, що ми щось не так зрозуміли, і нам від Риму відділятися не можна. Не слухайте нікого. Слухайте своє серце і дивіться на те, що нам Господь сьогодні показує. Тоді все буде ясно. Тоді, якщо ми здорові глуздом, якщо ми ще не втратили розум, то зрозуміємо, де правда, де брехня, де Бог, а де диявол. Ми повинні закінчити оці, знаєте, такі півтони. Апостол Павло говорить в своєму посланні: ти будь або гарячим, або холодним, але дуже погано, коли ти теплохладний. А зараз час, коли ми повинні визначитися, чи ми гарячі, чи ми холодні. Ми повинні, українці, сказати, де правда, де Бог, а де диявол. А де диявол, ми вже побачили за цей період і за цей тиждень також побачили, де диявол. Тому я, можливо, не всім подобається те, що я кажу, можливо, я когось образив, але я вважаю, що правду треба говорити, якою б болючою вона не була. І ми, українці, повинні зрозуміти, де правда і де Бог. І не йти на поводу не в католиків-єретиків, не в москалів, а слідувати за Богом і за Його правдою. Тому я бажаю, щоб Господь дав нам мудрості розуміти знамення часу цього, щоб ми, дивлячись, бачили, щоб ми, чуючи, слухаючи, чули. І щоб Господь допоміг нам зробити правильні висновки, допоміг нам побачити, де Він є, допоміг нам здобути справедливий мир, перемогу над ворогом, незалежно від того, образиться на нас хтось чи не образиться. Ми боремося за своє, чужого нам не треба. А хто бореться за своє, відстоює своє, з тим правда і з тим Бог. Тому я бажаю, щоб Бог був з нами. Слава Ісусу Христу!